Нагадаю про такий простий спосіб урізноманітнити свій раціон зеленню, як виростити цибулю на підвіконні. Це дуже легко, ви знаєте цей спосіб, але я нагадаю.
Після нового року цибуля вже починає пускати ось такі стрілочки. Вона вже стає м'якою і негодною, тому ми її врятуємо, дамо друге життя у вигляді нової, молодої цибульки.
От готуєш супчик, і ти так шіп-шіп, і в тебе свіжа зелень. Готуєш салатик, шіп-шіп, і в тебе вже салатик має інший аромат.
Усім привіт! Ви на каналі Екокульбаба, я Serbin Ірина, і сьогодні нагадаю про такий простий спосіб, як виростити у себе зеленушку вдома на підвіконні. Ось такі пір'я від цибулі. Я пробувала декілька способів і розкажу сьогодні, який спосіб більше сподобався мені. І в кінці відео зробимо коржики з цибулі. Це дуже смачно. Це перший спосіб саме простий, ви його всі знаєте. Баночка, туди наливаєте воду і ставите зверху отак цибульку. Вона нарощує своє коріння і пускає потім оце своє пір'я. І мінус цього способу те, що цибулька ось ця, коли ріжеш, вона дуже водяниста, вона набирає воду і немає цього присмаку смачного і аромату цибулі. Це по-перше. І по-друге, ця вода з часом має неприємний аромат, тому цей спосіб мені не підходить. Мені більше подобається цибулька, яка у землі. І в цьому способі нічого складного немає, просто оця от сама новенька цибуля берете і просто отак корінчиками її садите в землю.
Тут видно, коли цибуля тільки проростає, її пір'я має жовтий колір, і коли ставиш цибулю на світло, поливаєш її, колір пір'я змінюється. Я вже тут збирала не один раз урожай, то в мене пір'я таке прорідження. І якщо хвостик засушився, то можна його, йому допомогти і прорізати оцю суху частину, так він швидше проросте. А цю цибульку я плела осінню у таку косу. І ви знаєте, в косі краще цибуля зберігається, ніж в холодильнику.
І тепер, як обіцяла, давайте розповім про рецепт улюблених моїх коржиків. Я їх дуже люблю, вони швидко робляться і дуже-дуже смачні. Тож, погнали! Буду рада вашому лайку до цього відео і обов'язково підписуйтесь на канал, тому що скоро почнеться справжній город на моєму балконі. Тут будемо і помідори, і баклажани, і люфу вирощувати. Також будемо їздити в село. І у мене є багато лайфхаків по прибиранню, можете подивитись попереднє відео. Та, звичайно, будемо готувати смачну і корисну їжу. Дуже буду вам рада на каналі Екокульбаба.
Починаємо готувати наші коржики, і для початку йдемо на город і збираємо наш урожай цибулі, мілко її нарізаємо.
Переходимо до тіста. Для тіста нам потрібно п'ятсот грам борошна або два стакана по двісті п'ятдесят грам. Також нам потрібна одна чайна ложка солі і одна столова ложка олії. Всипаємо, виливаємо це все у наше тісто, і також нам потрібно двісті п'ятдесят мілілітрів окропу і замішуємо, заварюємо тісто. Щоб яйце не зварилось, його в кінці додаємо і гарно все це перемішуємо. Коли тісто вистигне, беремось його вимішувати руками. Вимішуємо гарно, щоб не було грудочок. І тепер цю масу нам потрібно розділити на шість рівних частин. Це у нас буде шість коржиків з цієї маси. Потім кожну частину беремо і ліпимо з них такі маленькі колобочки. Тепер ці колобочки потрібно розкатати. Всипаємо і низ, і верх мукою, щоб борошном, щоб не прилипало, і розкатуємо десь до двох-трьох міліметрів. Змащуємо олією і зараз будемо крутити конуси. Посипаємо зеленою цибулькою і розрізаємо наш коржик, розрізаємо його до серединки. Беремо за один край і отак закручуємо, закручуємо його як трубочку, ставимо вертикально і приплющуємо її долонею. Ось так зверху. Оп! Беремо скалку і знову розкачуємо наш коржик. Це робиться для того, щоб, е, коли смажити, утворювалась багатошаровість. Робимо його тоненький, вже можна ставити петельню, щоб вона розігрівалась, тоненький шар олії, підсмажуємо з одного боку, перевертаємо, підсмажуємо з другого боку і подивіться, яка краса у нас утворилась. Подивіться, скільки тут шарів, а який аромат від зеленої цибульки. М-м, це дуже смачно. Е, можна, ці коржики смакують сметаною або йогуртом, і ще дуже смачно з соєвим соусом, їх ще називають китайські коржики. М-м, це дуже смачно. Тож вирощуйте цибульку зелену, додавайте її у ваші страви, смакуйте такі от вітамінчики на підвіконні і зустрічаємось у наступних відео.